Кожному з нас хочеться знати, що готує для нас наступний рік. Тим паче, коли країну охопила війна і всі українці вірять, що наступний рік під покровительством чорного кролика принесе бажану перемогу та мир. Для тих, хто хоче зазирнути в майбутнє, астрологи підготували для кожного знаку зодіаку експрес-гороскоп. Овен. В дві тисячі двадцять третьому році овни будуть розширювати свій професійний вплив, може бути переорієнтація в кар'єрі, масштабування діяльності, яку почали у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Телець. Є можливість поїхати кудись далеко від дому. В роботі на вас чекають важливі зміни, нове місце, відрядження, підвищення. Близнюки. Слідкуйте за своїми амбіціями. Ваш професійний рівень буде зростати. Також нові друзі можуть особливим шляхом вплинути на ваше життя. Рак. Вам доведеться трішки важко місцями. Вас ніби перевіряють на міцність. Можуть бути неочікувані удари від другої половинки. Лев. Важливо приділити увагу своїм стосункам, а в кар'єрі на вас чекає успіх, підвищення, нові плани в роботі, ваш авторитет зростає. Діва. Весь рік біля вас крутяться гарні доходи, проте більш за все вони від вас не залежать. Можливо, у вашого партнера буде підвищення зарплатні. Також вам треба обов'язково слідкувати за своїм здоров'ям. Терези. У вас розширюється сектор відносин. Нові партнери, бізнес, переоцінка стосунків. Є шанс зустріти другу половинку, якщо ви самотні. Скорпіон. Важливою для вас у дві тисячі двадцять третьому році є тема здоров'я. Можуть бути нервові зриви, раптові хвороби. Також у своєму домі ви можете відчувати самотність або вас не будуть влаштовувати становище справ в родині. Стрілець. Бажання романтики, стосунків та й навіть народження діточок може бути в цьому році. Проте ці стосунки будуть дуже змінювати вас як особистість. Козеріг. Варто зробити фінансову подушку. Все, чого ви так довго хотіли, може йти до вас. Проте ще трішки випробувань на міцність буде. Водолій. Найважче з усіх саме водоліям, адже в цьому році у вас може все йти шкереберть, всі плани будуть змінені, проте все залежить від ваших зусиль. Риби. Тема грошей в цьому році дуже актуальна. Можливі проблеми в матеріальній сфері через значні витрати. Зустріти другу половинку можна ближче до кінця року. Цікавтесь гороскопами, проте завжди пам'ятайте, ваша доля та успіх у ваших руках. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.